Дивіться це відео до кінця, і ваш ангел-охоронець принесе щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, святий ангеле, охоронцю мій, що від початку мого життя поруч зі мною перебуваєш і невпинно дбаєш про душу і тіло моє, з вдячністю та довірою звертаюся до тебе, благаючи про твою постійну опіку і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього і перебуваєш у сяві Божої благодаті, захисти мене в усіх моїх моліннях і потребах, даруй мені допомогу і порятунок, коли найважче. Випроси милосердного Господа всяке благо для мене, для тих, хто мене оточує. Молю тебе, святий ангеле, охорони мене від будь-якої спокуси і зваби, від нападів злого духа та підступів ворогів видимих і невидимих. Нехай твоя невидима, але могутня присутність завжди буде поруч, щоб обороняти моє серце і розум від зневіри, відчаю і ворожнечі. Зроби мене чуйним до голосу совісті, щоб я не зійшов на хибні дороги, а повсякчас залишався вірним заповідям Божим. Прошу тебе, просвіти мій розум світлом Божої істини, щоб я уникав усякої марноти, гордості та легковажних вчинків. Навчи мене смирення і милосердя до ближніх, щоб я завжди мав співчутливе серце, діла любові, зміцни мою волю, щоб я мужньо долав власні немочі та гріховні нахили, відкидаючи всяку оману і спокусу. Допоможи мені пильнувати в молитві і постійно шукати Божої волі в усьому. Даруй мені мудрість розуміти Його святі задуми, виконувати їх з радістю та відданістю. Попроси Господа, щоб Він беріг мене від усіляких нещасть і бід, щоб я у хвилини випробувань знаходив у ньому силу і утіху, а в добрі часи невпинно дякував йому і залишався вірним його любові. Святий ангеле, будь моїм провідником у повсякденному житті, вирівнюй шляхи мої, щоб я не блукав у сум'ятті неправді. Захисти мене від лінивства і безпечності, допоможи зростати в чеснотах, утримуватися від усякого гріха та нести світло Христове людям, серед яких я живу. Умоли Господа, щоб Він подав мені чистоту серця і мудрість, розрізняти істину від омани, аби слова мої та вчинки завжди славили ім'я Його святе. Обдаруй мене вірою непохитною, любов'ю щирою, надією живою, щоб у мирі духа звершувати мої земні справи та перебувати у благодаті Божій. Благай Всевишнього, аби Він беріг мене, мою родину, друзів і всіх, хто перебуває в потребі. Нехай благословення Господнє через Твоє заступництво зійде на кожну мить мого життя, даруючи духовне і тілесне здоров'я, щасливе та мирне майбутнє. У час випробувань піднеси за мене молитву до престолу Всевишнього, щоб не охололо моє серце, не слабла віра і не здолав мене страх. Тримай мене за руку в дорозі до Царства Небесного, щоб я не збочив ні праворуч, ні ліворуч, а завжди йшов дорогою Божого світла.
Допоможи мені пам'ятати про Бога в радощах і смутку, спокої, тривозі, в здоров'ї та хворобі. Прийми, святий ангел-охоронцю, цю мою щиру молитву і занеси її перед лице всемогутнього Творця. Хай буде благословенне ім'я Господа, і нехай Господь пошле мені свою милість і захист через Твоє святе ангельське заступництво, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О святий ангел-охоронцю, мій милосердний воїне небесних сил і чистий слуго всемогутнього Господа, до Тебе нині схиляюся з покірним і щирим серцем і благаю, щоб Ти за благодатним велінням Господнім ніколи не відступав від мене, убогого і недостойного раба Божого, але повсякчас перебував біля мене, охороняючи душу і тіло моє від усіх ворожих підступів і спокус. О святий ангеле, ревний охоронцю, ти, що провадиш мене в цьому тлінному житті, благаю, пишіть імена та прохання в коментарях. Визволи мене від усякого зла та неправди, заступися за мене у час випробувань і хвороб, поберігай мене від навали зловмисників, видимих і невидимих, від усяких лих і бід, які могутні сили підступають, прагнучи загибелі моєї душі, руїни тіла, твоєю молитовною опікою закрий мене під крилом милосердя Божого, щоб жодна ворожа стріла не досягла моєї душі та серця, бо знаю, що Владика наш Господь створив тебе світлим і чистим духом, поставивши над кожною людиною для проводу захисту і повчання у всякій правді, у всякому благочесті та любові. Благаю тебе, будь мені вірним приятелем і невсипущим сторожем, коли спокуси світу цього спокушають мене, підтримай мою душу і зміцни у вірі, щоб я не похитнувся в годину сумніву, коли ж лихі сили прагнуть упіймати мене, всі ті неправди гріха вчини, щоб у моєму серці розквітли страх Божий та покаяння, аби я швидше прийшов до духовного прозріння і навернення. О святий ангеле, ти, що бачиш лице Всевишнього, приклич на допомогу небесні сили, аби вони стримали будь-який ворожий замисел проти мене, допомогли у годину важку та зміцнили мене у терпінні надії, особливо у час хвороби немочі, будь моїм захисником і втішителем, зміцнюючи мою віру та відганяючи душевну знемогу. У дні скорботи печалі змилуйся наді мною, щоб випробування не зломили мене, а навпаки наблизили до любові Божої та вічного спасіння. Допоможи мені, святий ангеле-охоронцю, простувати дорогою заповідей Господніх, благослови кожен мій крок і кожне слово, щоб я перебував у світлі Божому і не оскверняв свого сумління. Навчи мене покори духовного розуміння, утверджуй у благочестивому ділі, аби всі мої вчинки та помисли прославляли Бога і свідчили про любов до Нього. Пошли мені істинне розуміння покаяння, щоб через нього я отримав милість і прощення гріхів своїх.
Випроси, святий ангеле, у Господа нашого захист і заступництво від усякої ворожої напасті, від лукавих людей, підступних духів, від заздрощів та злиднів, від хвороби, відчаю, від підступів видимих і невидимих. Нехай всемогутній Господь силою своєю твоїми святими молитвами зцілить моє тіло і душу, нехай відганяє всяку темряву, що прагне огорнути мене, щоб я з глибокою вдячністю прославляв Його святе ім'я. О святий ангеле-охоронцю, невсипущий стороже, випроси мені, о Господа, мир духа і тіла, мужність у боротьбі з пристрастями і напастями, витривалість у добрих ділах і любов до ближніх, даруй мені Божу мудрість, щоб я міг розрізнити духовну оману від істини, навчи мене щиро прощати, не пам'ятати злого, або ділами милосердя та благодатною любов'ю виконувати волю Божу, і коли настане година останнього земного подиху мого, благаю тебе, святий ангеле, будь тоді біля мене, щоб ні страх, ні розпач не опанували моєї душі. Молися перед престолом Всевишнього за моє спасіння, щоб відкрилися мені двері Царства Небесного, і щоб я сподобався разом з усіма святими прославляти єдиного істинного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, бо Господові належить усяка слава, честь і поклоніння, на віки віків. Амінь. Вибраний від Господа нашого Ісуса Христа на охорону та заступництво душі мої, святий ангеле, що день і ніч невидимо перебуваєш зі мною, ведеш мене до Царства Небесного, я недостойний приношу тобі вдячну пісню за твою любов і турботу, взиваючи: радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Ангеле Боже, що невпинно чуваєш над душею моєю, коли я впадаю у спокуси чи зневіру, ти лагідно навертаєш мене до покаяння, знаючи твою велику турботу і безнастанну молитву за мене, з любов'ю взиваю, радуйся, бо на тебе Творець поклав опіку над усім моїм життям, радуйся, бо твоє невидиме заступництво захищає мене від ворогів духовних, радуйся, світлий образи божественної любові, радуйся, тихий наставнику, що провадиш мене до молитви і покаяння, радуйся, бо ти передусім дбаєш про спасіння душі моєї, радуйся, невтомний стороже, що пробуджуєш мене до правди Божої, радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Побачивши, як часто хитка душа моя серед бурі житейських випробувань, ти, ангеле Божий, за велінням Господа простягаєш мені руку допомоги, тому з вдячним серцем підношу хвалу Богові, взиваючи Алілуя. Розум мій, затемнений земною суетністю, нерідко забуває про вічне призначення, але ти, чистий дух, лагідно повертаєш мою увагу до слів Євангелія, щоб зберегти мене у вірі та надії, тому кличу: радуйся, що не відкидаєш мої слабкої молитви, а сам приносиш її перед Богом. Радуйся, що просвітлюєш мій розум до пізнання заповідей Господніх.
Радуйся, що відвертаєш мене від беззаконня та гріха. Радуйся, що лагідно скріплюєш мене у випробуваннях, радуйся, бо покриваєш мене небесною благодаттю. Радуйся, бо допомагаєш мені знаходити мир у серці. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Сила благодаті Божої діє через тебе, ангеле небесний, щоб у найважчі хвилини я не втратив надії, отримавши підкріплення. Свідчу про любов Христову, тому співаю радісно Господові. Алілуя, маючи полум'яну ревність до мого спасіння, ти безнастанно пробуджуєш у мені сумління, закликаючи до покаяння та навернення. Коли темрява гріха загрожує поглинути мене, ти своїм світлом вказуєш дорогу, тож промовляю до тебе. Радуйся, бо твої молитви Господь подає мені силу долати спокуси, радуйся, бо разом із тобою всі небесні сили славять Творця за людей, радуйся, бо розпалюєш у моєму серці прагнення правди святості. Радуйся, бо спонукаєш мене полишати гріховні стежки, радуйся, світосяйна зоре, що провіщаєш мені сонце правди, радуйся, бо відвертаєш мене від пасток ворога невидимого, радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Буря пристрастей і клопотів земних іноді затьмарює серце моє, я почуваюся заблуканим, але ти, мов дбайливий друг, не даєш мені впасти, скеровуючи мої кроки до Бога, якому співаю алілуя. Коли сумніви страх закрадаються в душу мою, ти тихим голосом нагадуєш про милосердя Господа і його незмінну обітницю, тому з любов'ю та вдячністю визнаю твою допомогу і взиваю. Радуйся, що навчаєш мене не боятися світу, а боятися гріха. Радуйся, мудрий наставнику, що ведеш мене до покори перед Господом. Радуйся, що навертаєш мій погляд до пречистої Богородиці нашої заступниці. Радуйся, що наповнюєш моє серце надією на життя вічне. Радуйся, бо крила твої сяють світлом небесного царства. Радуйся, бо скріплюєш мене у подвигах молитви й посту. Радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Ти, ангеле мій, зволив від Бога бути поруч у дні найтяжчих випробувань, коли знемагає моя душа в скорботі, ти підносиш її до престолу Всевишнього, щоб не загинула, тому з надією промовляю алілуя. Побачивши, як благодать Божа через твою опіку відкриває мені істинний сенс життя, прагну зростати у вірі любові, і, дякуючи за твоє невидиме предстояння, взиваю. Радуйся, бо ти був мені дарований від дня мого хрещення, радуйся, бо навчаєш мене любити Господа всім серцем і всіма силами. Радуйся, що торкаєшся душі моєї лагідним словом утіхи. Радуйся, що розпалюєш у мені ревність до щирої молитви.
Радуйся, друже небесний, що бачиш усі мої рани і клопочешся про їхнє зцілення. Радуйся, бо провадиш мене до справ милосердя і доброти. Радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Усвідомивши велич твої турботи, ангеле Господній, серце моє сповнюється вдячністю. Ти звертаєш мої думки та слова до прослави Творця, і душа моя підноситься з радістю, алілуя, світлом любові Божої ти розвієш сумні та зловісні думки, що нападають на мене від злоби ворожої. Твоє заступництво береже мене від відчаю і зневіри, тому визнаю Твою святу присутність і промовляю. Радуйся, що показуєш мені шлях до істинної духовної свободи, радуйся, що оберігаєш мене від гріховних звичок і пристрастей. Радуйся, що випрошуєш мені тверезість і пильність у молитві, радуйся, бо навчаєш мене терпіння та довіри до святої волі Божої. Радуйся, що підносиш моє серце до Христового милосердя. Радуйся, бо ти сам радієш, коли я каюся і оновлююся Духом Святим. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний, заступнику і провіднику моєї душі. Життя моє минає серед непевності та змін, але ти незмінно стоїш на сторожі душі моєї, невидимий вірний друг. Ти допомагаєш мені в кожну годину, підтримуючи мене в любові до Спасителя, тож дякую Богові, алілуя. Хоч і слабне моя вірність, ти не полишаєш мене, бо свята воля Божа доручила тобі провадити мене до спасіння, і з глибини серця віддаючи належну честь такій любові, взиваю. Радуйся, бо мій занепалий дух ти підіймаєш до небес, радуйся, бо невидимим дотиком відганяєш від мене духа зневіри. Радуйся, бо завжди терпляче чекаєш мого цілковитого навернення. Радуйся, що навчаєш мене бачити красу творіння і за все прославляти Творця. Радуйся, бо в дитячій простоті ведеш мене до Христа. Радуйся, небесний стороже, що пробуджуєш у душі моїй прагнення святості. Радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Дивна для розуму людського благість Божа, кожній людині дарується ангел-охоронець. Ти духовна істота провадиш мене не силоміця в любові, щоб я добровільно навертався до Господа, і разом із тобою виголошую алілуя. Ти нагадуєш мені про Божий суд і вічний задум для душі людської, не залишаєш мене самого в боротьбі з немочами, а допомагаєш перемагати їх у Христі. Тож вдячно співаю. Радуйся, що стоїш перед престолом Всевишнього, молячись за мене, радуйся, бо лагідно виправляєш мої помилкові кроки. Радуйся, бо подаєш мені впевненість у незмінній правді Божій. Радуйся, що вчиш мене шанувати кожну людину і любити всіх. Радуйся, бо нагадуєш про великі діла Господні та Його милосердя. Радуйся, бо в години сумнівів вказуєш, як зберегти мир із ближніми. Радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі.
Усі небесні воїнства прославляють Творця, невпинно оспівуючи Його святе ім'я. Ти ж, ангеле, поділяєш цю радість із тими, кого провадиш до спасіння, щоби ми, з'єднавшись у цій радості, взивали Алілуя. Мудрість ангельська перевищує розум людський, однак ти смиренно схиляєшся, щоб мені немічному послужити. Заради слави Божої і з любов'ю звертаюся до тебе. Радуйся, що сам перебуваєш у сяві божественної істини. Радуйся, бо промінь цього світла ти вносиш і в моє серце. Радуйся, що спонукаєш мене до читання Святого Письма. Радуйся, що допомагаєш мені знаходити там відповіді на життєві труднощі. Радуйся, бо велич твоєї любові перевищує мою уяву. Радуйся, що ревністю своєю навчаєш мене бути вірним Богові. Радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Прагнучи бачити мене учасником вічної радості, ти благословляєш кожен мій добрий почин, випрошуючи для мене благодать терпіння і стійкості, споглядаючи твою невпинну турботу, зворушено взиваю до Господа. Алілуя, серце моє прагне істинної любові святості, але часто оскверняється пристрастями. Ти ж, ангеле, постійно нагадуєш про вічний сенс і покликання душі, тому мовлю з вдячністю. Радуйся, що не даєш мені забути про невимовну нагороду для вірних. Радуйся, що приносиш мої молитви перед престол Божий. Радуйся, що зміцнюєш мене бути вірним Євангелію Христовому. Радуйся, бо просвітлюєш моє сумління, щоб уникати неправди. Радуйся, бо приклад твій навчає мене смирення. Радуйся, небесний пораднику, що кличеш мене до жертовної любові і служіння. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі. Спаситель наш, прийшовши у світ, приніс благодать і прощення. Ти ж, ангеле Божий, проводиш мене до глибшого переживання святих тайн, щоб я живо єднався з Христом і, дивуючись такій любові, співаю Алілуя. Будучи невидимим свідком кожного мого кроку, ти терпляче очікуєш, коли я серцем звернуся до Бога, знаючи, що тобі доручено провадити мене до спасіння, взиваю. Радуйся, що благословляєш мене на щире визнання гріхів у сповіді. Радуйся, що розпалюєш у мені спраглість до частого причастя. Радуйся, що закликаєш мене шукати відновлення в Божій благодаті. Радуйся, що допомагаєш відкидати мирську марноту заради Христової любові. Радуйся, що навчаєш мене зміцнюватися у вірі через молитви піст. Радуйся, бо в скорботах показуєш мені переможне світло Воскресіння. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі.
Благодаттю Божою ти кличеш мене до духовного зростання, щоб не заснути у зневірі, а відкривши серце любові, служити Господу і ближнім, сповнений вдячності за Твоє небесне покровительство, співаю Творцеві. Алілуя, воздаючи славу Богові, бачу, як благодать Його через Твоє заступництво береже мене на дорозі віри, бажаючи щодень відповідати любов'ю на любов зворушену, промовляю. Радуйся, що старанно підносиш мене до духовної висоти, радуйся, бо вказуєш мені на добрі діла й чесноти, радуйся, бо ти співспадкоємець у Царстві Христовім, радуйся, що надихаєш мене охоче виконувати волю Божу, радуйся, бо в годину скорботи Твоє заступництво приносить полегшення, радуйся, світосяйний охоронцю, що ніколи не відступаєш від мене, радуйся, ангеле-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі, о найласкавіший і найревніший мій охоронцю, прийми це мале приношення, хвали подяки, щоб за твоїми молитвами Господь сподобив мене війти у радість вічну та разом із тобою всіма святими прославляти Його пресвяте ім'я, бо Він єдиний гідний честі і поклоніння на віки вічні. Алілуя! О найласкавіший і найревніший мій охоронцю, прийми це мале приношення, хвали подяки, щоб за твоїми молитвами Господь сподобив мене увійти у радість вічну та разом з тобою і всіма святими прославляти Його пресвяте ім'я, бо Він єдиний гідний честі і поклоніння на віки вічні. Алілуя! О найласкавіший, найревніший мій охоронцю, прийми це мале приношення, хвали подяки, щоб за твоїми молитвами Господь сподобив мене війти у радість вічну та разом із тобою всіма святими прославляти Його пресвяте ім'я, бо Він єдиний гідний честі і поклоніння на віки вічні. Алілуя! Ангеле Боже, що невпинно чуваєш над душею моєю, коли впадаю в спокуси чи зневіру, ти лагідно навертаєш мене до покаяння, знаючи твою велику турботу і безнастанну молитву за мене з любов'ю взиваю. Радуйся, бо на тебе Творець поклав опіку над усім моїм життям, радуйся, бо твоє невидиме заступництво захищає мене від ворогів духовних. Радуйся, світлий образи божественної любові, радуйся, тихий наставнику, що провадиш мене до молитви і покаяння. Радуйся, бо ти передусім дбаєш про спасіння душі моєї, радуйся, невтомний стороже, що пробуджуєш мене до правди Божої. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі, вибраний від Господа нашого Ісуса Христа на охорону та заступництво душі моєї, святий ангеле, що день і ніч невидимо перебуваєш зі мною, ведеш мене до Царства Небесного. Я недостойний приношу тобі вдячну пісню за твою любов і турботу, взиваючи. Радуйся, ангелу-охоронцю, світосяйний заступнику і провіднику моєї душі.
О святий ангеле, що стоїш перед престолом всемогутнього і невпинно молишся за спасіння моє, хоч бачиш мої падіння й немочі, однак не відвертаєшся від мене, терпляче і з любов'ю оберігаєш і провадиш до світла Христового, благаю тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Випроси у Господа для мене ревність у добрих ділах, кріпкість у боротьбі зі спокусами та праведне життя. Будь повсякчас біля мене, допоможи достойно нести свій хрест і в годину відходу до вічності. Виведи мою душу до Царства Небесного, так мені потрібне милосердя і благодать Божа, щоб у чистоті серця прославляти Пресвяту Тройцю Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святий преславний ангеле-охоронцю, вірний свого предвічного Бога і невтомний стороже душі моєї, пишіть імена та прохання в коментарях. З глибини серця мого звертаюся до тебе з покаянням і благоговінням, визнаючи перед небесами всі провини свої, усвідомлюю, що безліч разів згрішив, думкою, словом і ділом, нехтуючи любов'ю і милістю Господа, відвертаючись від шляхів правди, прости мене недостойного, коли душа моя занепадала в лінощах, коли розум мій заплутувався в суетних думках, коли серце моє охолоджувалося до ближніх. О вірний ангеле, що невпинно стоїш перед престолом Всевишнього, випроси мені у Господа благодать щирого покаяння, нехай сльози розкаяння вмиють нечистоту мою, відкриють серце для дій Святого Духа, навчи мене смиряти гординю свою, щоб я пам'ятав, наскільки залежний від милості Божої та від Твоєї небесної опіки. Ангеле милосердя, ти, що бачиш мою слабкість і неміч, простягни могутню десницю свою, аби підняти мене, коли знову спіткнуся на шляху життя. Не дозволь мені впасти в безнадію вічі, коли гріх мене здолає, не допоможи піднести погляд до Господа і знайти розраду в Його спасительній любові. Дай мені відвагу долати спокуси цього світу, щоб не розмінювати вічне блаженство на марні насолоди тимчасового життя. О захиснику душі моєї, очисти мене від темряви злоби та непрощення, випали зі свідомості мої лукаві думки, що розпалюють гордість чи заздрість, звільни мене від полону пристрастей, які отрують серце і примушують відвертатися від Бога живого, зміцни душу мою благодаттю Господньою, щоб я завжди обирав шлях добра, любові, милосердя. Святий ангеле, бачачи моє безсилля і блукання, невпинно молися за мене перед Всемогутнім, щоб він дарував мені тверду волю до праведного життя. Нехай благодать Святого Духа перебуває в мені, просвічуючи мій розум, зігріваючи моє серце і спрямовуючи кроки до спасіння. Навчи мене віддавати Богові всю славу і подяку, щоб кожна думка моя, кожне слово діло прославляло ім'я Пресвятої Тройці. З трепетом і вдячністю прославляю Тебе, святий ангеле, бо Ти є виявом Божої любові до мене, грішного і недостойного.
Хвалю Твою невтомну турботу, якою Ти оберігаєш мене від видимих і невидимих небезпек, вшановую Твою покору Божій волі та ревність у служінні, адже Ти безупинно наставляєш мене на шлях євангельської правди. О невтомний воїне небесний, благаю Тебе, не полишай мене в часі спокуси скорбот, зміцни серце моє, коли ворог душі намагається посіяти сумніви чи відвернути погляд від Христа, стримай мене, коли я впадаю в марнославство чи переслідую власні егоїстичні бажання, нагадай про чесноту послуху смирення, щоб я завжди перебував у руках Божих, віддаючи йому всі клопоти й тривоги. З радісним благоговінням воздаю хвалу Господу, що послав тебе мені як невидимого наставника та опікуна. У твоєму святому образі бачу незбагненну любов Творця, який піклується про спасіння кожної душі. У моїх недоліках і падіннях ти залишаєшся поруч, несеш молитви про прощення моїх провин і кличеш до вдосконалення. Благаю тебе нині, святий ангеле, охоронцю, ходи поруч зі мною, щоб я завжди відчував твою підтримку в життєвих випробуваннях, укрий мене від бурхливих хвиль смутку і спокою, щоб зберегти чистоту серця і розуму, навчи мене живої молитви, щоб у присутності Божій я відкривав усі рани душі і отримував зцілення від Нього. Звертай мої думки до Христа, щоб я не мав іншої надії, окрім Нього, нашого Спасителя і Викупителя. О святий сильний і величний ангеле Господній, нехай Твоя святість стане для мене взірцем чистоти, Твоя ревність джерелом натхнення в служінні Господу, а Твоя постійна молитва охороною від злих духів та гріховних падінь. Зроби моє серце несхитним у любові до Бога та ближніх, нехай любов переважить над гордістю, владолюбством і самозакоханістю. Велике моє бажання врешті досягти Царства Небесного, щоб радіти з Тобою всіма святими в нескінченній славі Отця і Сина і Святого Духа, теж не дозволяй мені зійти зі шляху, вказаного Євангелієм, і зміцнюй в благочесті, терпінні та покорі. Коли ж настане день мого відходу в життя вічне, прошу Тебе, будь поруч, щоб у спокої перейти до Божої присутності та почути милостивий голос Христа, прийдіть благословення Отця мого. І нині з глибини душі моєї воздаю хвалу і подяку всемогутньому Богові за те, що безмежній любові своїй дарував мені небесного друга і заступника. Прийми мої сльози покаяння, мої славослів'я, мій крик радості і вдячності, молися разом зі мною за мене, щоб у моєму серці ніколи не згас вогонь віри, надії, любові, і щоб я повсякчас прославляв пресвяте ім'я Господнє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Янгола-охоронця нехай перебуває з кожним із нас.